Ми підготували все, що нам потрібно, і можемо збирати страву.
これで全部 材料 が揃いました。で、今回は、日本だと瓦を使いますけども、今回はこの
У Японії ми б узяли розпечену черепицю, але зараз використаємо імоно, чугунку.
鋳物を使います。こ れご家庭ではフライパンでも結構ですし、まあ普 通の鍋 でも結構です。
Але ви можете готувати на звичайній пательні або подати цю страву на стіл у електросковороді.
鉄板をよく温め、そ れから焼いたそばを盛り付けていきます。
Гарненько прогріваємо пательню для подачі і акуратно викладаємо локшину. Чуєте цей смачний звук, схожий на чш?
こ の美味しそうな音が聞こえます？このジューっていう。はい、それでは盛り付けていきます。
Збираємо страву, додаємо половину смаженої яловичини, смужки кімчі тамаго,
まず最初に、マリネして焼いたビーフ。それから先ほど作った錦糸卵。はい、そ れに 刻んださらしネギ。
порізану і промиту зелену цибульку.
で、反対 側からも同じように盛り付けていきます。
З іншого краю робимо так само. Поливаємо м'ясо його ж маринадом,
し た 肉汁を全体的にかけ回して、レモンのスライス。
прикрашаємо кружальцями лимону і тертим дайконом з пастою акаороші і тонко нарізаними норі.
あとは 赤おろし。で、最後に刻み海 苔をたっぷりかけて出来 上がりです。
Подаємо із соусом цукаджіру. Він, до речі, вже охолов.